Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України постала значна соціально-економічна проблема – внутрішня міграція та збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб.
Кам'янець-Подільський з перших днів війни надав прихисток громадянам, які змушені були покинути свої домівки. Станом на перше травня двадцять третього року така кількість склала більше двадцяти двох тисяч осіб. І багато людей були з особливими потребами. Тому така кількість В П О змусила приймати цілий ряд рішень по інтеграції та вирішенню їхніх проблем.
Завдяки міжнародній співпраці та активній позиції міського голови, злагодженій взаємодії департаментів міської ради та громадських інституцій, в рамках грантової ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Мери за економічне зростання» було підготовлено проект зі створення муніципального ресурсного центру підтримки внутрішньо переміщених осіб. В рамках грантового проекту у приміщенні культурного центру «Розмай» було облаштовано сто вісімдесят квадратних метрів приміщення, придбано необхідну оргтехніку та меблі. Проект реалізує громадська організація Інститут соціально-економічних регіональних досліджень у щільній співпраці з Кам'янець-Подільською міською радою, з управлінням гуманітарної політики, Департаментом соціального захисту населення та громадською організацією «Український тил». В муніципальному ресурсному центрі підтримки В П О надається допомога громадянам за напрямками: перенаправлення запитів, набуття нових компетенцій та професійний розвиток, матеріальна та психологічна допомога, а також посилення особистісного розвитку через культуру і мистецтво.
Центр культури і мистецтв «Розмай» завжди радий кожному відвідувачу, кожній людині, яка приймає участь у наших різноманітних творчих колективах. Так сталося, що війна в ці стіни принесла теж багато смутку, але ми об'єдналися довкола того, щоб разом йти до перемоги. Саме люди, які втратили свої домівки, які стали вимушено переміщеними особами, в перші дні війни звернулися до нас по допомогу. І саме в стінах Центру культури і мистецтв «Розмай» розпочинає свою діяльність муніципальний ресурсний центр, де творчі особистості зможуть продовжити свою е, мистецьку справу.
Для досягнення цілей в рамках грантового проекту було організовано ряд тематичних тренінгів, які відвідали понад триста п'ятдесят осіб. Варто відзначити, що в якості тренерів серед інших були залучені фахівці, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Загалом за період проекту муніципальний ресурсний центр охопив послугами близько дев'ятсот громадян.
Я рада долучитися до цієї ініціативи, адже можу поділитися з людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, зумовлених війною, не тільки фаховими знаннями, а й, певно, що власним досвідом. Тому створення муніципального ресурсного центру підтримки В П О є гарною ініціативою, яка дозволяє людям соціалізуватися в громаду і разом у спільному досвіді шукати шляхи для відновлення від цих психотравмівних наслідків.
Залученість до роботи в муніципальному ресурсному центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб надала мені змогу працювати неповний робочий день, так як я мама маленького синочка. Я розширила своє коло спілкування. Завдяки тренінгам і спілкуванню з нашим, кожним з тим, хто проводив тренінги, я надихнулася на вступ до вищого навчального закладу для того, щоб отримати вищу освіту.
Завдяки проекту відчула нові сили та бажання працювати для людей. У стінах муніципального ресурсного центру здобула нові навички та відчула психологічний комфорт.
Я хотіла висловити слова вдячності муніципальному ресурсному центру за можливість адаптації в суспільство. Я дійсно отримала дуже багато інформації корисної, особливо стосовно відкриття власної справи. Зараз я замислююсь над цим і вдячна за цей досвід, який я отримала.
Дуже важливий, корисний черговий проєкт, який ми реалізуємо в межах нашої територіальної громади за допомогою Європи і для наших внутрішньо переміщених осіб. Останніми роками ми робимо ще більше кожного разу для наших друзів. Саме так ми їх почали називати після повномасштабного вторгнення. Навколо цього об'єднуються і міська рада, і громадські організації, і інші ініціативи, і бізнес, тому що проблема вона для всіх однакова. І разом, саме разом, це ключове слово, ми маємо подолати всі виклики сьогодення.